Всім привіт! І що ж, сьогодні буде нове цікаве відео. Це відео я зараз знайду якусь людину, рандомно виберу, просто буде. І я спробую з нею прослідити і побачу, куди вона йде. Зараз сідаємо на лавочку і чекаємо, поки хтось перейде. Друзі, от наша ціль іде. Так, я сподіваюся, що зараз цей чоловіче не поверне в якийсь під'їзд. Буде туповато. Ну, давайте. Ми трошки почекаємо, поки він відійде. У мене зараз, бачите, на іксу трохи стоїть отак. Ждемо, поки він відійде. І підемо за ним. Просто мені цікаво, куди люди. Понятно, він сразу повернув під'їзд. Чекаємо ще когось. О, ціль вибрана, я теж трошки відстав від неї. О, це така жінка, яка кудись іде. Зараз узнаємо, куди вона йде, трохи далеко треба. Прискорити темп. Але цікаво, куди вони йдуть. Блін, дуже холодно, щоб зараз розуміли, що в Житомирі зараз мінус 20. І знімати очень, боже, вибачаюся, російське, дуже холодно. Не знаю. Руки червоні, ну я так. Я не встигаю, треба трошки пришвидшити свій темп. Може, сподіваюся, вона не поверне аж на першому повороті, от, наприклад, в той будинок і не сиде в нього. Якщо колись цікаво дійти. Або я піду на якусь зупинку і почекаю, може, за людьми поїду. Подивимося. Вона йде? На таких не повертаємо. Зараз трошки поблизь покажу. Близився, зараз покажу, вона вийде. Вона повернула туди. Вона зупинилася. Я теж зупинився. А, ні, пішла далі. Тоді йдемо. Фух, дуже зараз холодно. Ідемо, йдемо. Дуже продовжую за нею йти. Зараз будемо дивитися, хто не повертає. Буде прикольно, якщо в школу я когось буду знову шукати, зараз дивимося. Вона повернула наліво. Йдемо далі за нею. А вона ще не раз не обернулася, це добре. Вона йде. Вже багато людей трошки не прикольно. Я посподіваюся, що вона не йде в якихось з цих домов. Буде прикро. Далі, далі йдемо. Повертати, цікаво, куди вона поверне. Буде. Вона трошки приблизиться, наверное, зараз зупинюсь. Не хочу показатися странним. Так, вона чисто йде прямо, да. Йдемо далі. Ну ж, вона йде далі, вона не повернула під'їзд, може, далі якийсь тих поверне. Фух. Дуже холодно, дуже важко знімати. За моментом так, бачите, руку на перчатку ложу, щоб зігрітися. Так, вона йде далі. Я теж за нею. Так цікаво, куди люди йдуть реально. Вона повисила ці двері і йде ну, туди. Йдемо за нею. О, вон де, вон вона, вон вона. Тут-тут. Зараз там ще йде. По злому зараз говорю по телефону. Трохи страшно. Так, ідемо далі, трошки віддалився, де я зараз чуть не кричав на телефон. Просто не хочу поводатися, коли людина зла, і я з камери біля неї. Яка людині не сильно сподобається. Де вона там? Вона ще й вона йде. Трошки зупинився. Вона зараз на ближайшому повороті, о, на ближайшому під'їзді зараз поверне. Я не думаю, що вона з пакетом буде довго кудись іти.
Тоді йдемо. Йдемо, конечно, далі вона. Да, мені здається, що вона зараз поверне. У мене появилася ідея, поки я йшов. Зараз піти до, ну, до цієї жіночкою, потім піти, вибачте, вибачаюсь, потім піти до АТБ, подождати, поки хтось вийде, і за АТБ з кимось сюди, бо за АТБ більше людей і більш таких, наверное, цікавіших. Йдемо далі. Тут вона повернула в під'їзд. Що ж, ой боже. Ну, я, в принципі, як і думав. Що ж, йдемо в сторону АТБ. Так, я вже АТБ зараз сразу взяв для прикриття, зараз піду куплю шоколадку. І там виберемо сразу, можна сказати, якогось мужика. І посидимо за ним, подивимося. На касі якраз мужик, зараз підемо. Мужик іде, бачите, тут така зелена кучка. Оп. Ідемо за ним. Ну, то зараз так що вийшов за АТБ, покрутився пару разочків, вже круги понаматав для АТБ і тільки зараз рушив. І вже холодно, тільки вийшов за АТБ. Ну йдемо. Іде, боже, мені здається, що це те саме теж людини, як чисто йде додому. Мені кажется, треба, щоб такі відео знімати, треба їхати когось до Глобала, там шукати, мені кажется. А дому більш далеко, ближайше дому трошки далеко треба пройтися. Буде щось цікавіше. Я, да, мені кажется, він зараз зверне чисто. Уф, вже холодно, тут капець холодно. Вон він йде, ще не звернув ні в під'їзд, поки нікуди зараз. Тільки що ви теж бачили цей момент. Він різко повернувся. Ну, я там далі вряд ли засняв нормально. Подивився, покрутився і йде далі. Зараз трошки зверну іншим маршрутом, піду через сніг. На всякий случай, щоб не так іти до нього. Це щось цікавіше. Зараз в мою сторону вийде, і поки стоїть. Йдемо. Зараз десь теж зупинюсь, пішов в під'їзд. На цьому все. Ладно, якщо вам сподобалося відео, ставте лайки. Сниму, що понравилось, другу часть, вона ж буде реально набагато лучше. О, дивіться, не побачив, бідно. Хорошо. Але підписуйтесь на канал, ставте лайки та всім пока.